Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Я, якщо чесно, дуже хвилююся і просто в мене тремтять руки. З назви під цим відео все зрозуміло, я думаю. Я для початку, перед тим, як розповісти вам, що й до чого, хочу подякувати кожному, вже дев'ятсот п'ятдесят підписників, найкращих людей дивиться мій канал. Для тих, хто вперше мене побачив, я Оля, і я знімала на своєму каналі життя та побут в Іспанії української родини, нашої української родини. Стались деякі події в нашому житті, які змусили мене прийняти таке рішення їхати додому, їхати в Україну. Я, якщо чесно, місяць думала над цим питанням і не знала, що мені робити. Була розгублена, не знала, яке рішення прийняти. Я чесно скажу вам, я боюсь повертатися в Україну. І ми десь перед Новим роком розмовляли з донькою, і вона почала плакати від того, що я сказала, і що потрібно повертатися. Тож ми, ну, відклали це питання. А зараз я зрозуміла, що більше відкладати нема куди і потрібно повертатися. Історію, чому я повертаюсь в Україну, я зараз розповідати вам не буду. Можливо, можливо, десь там в майбутньому я поділюся цією інформацією. Але на зараз буде новина тільки про те, що ми вирішили їхати додому. Так якось прозвучало, що Аліса почала плакати, що додому їхати треба. Ні, не тому, що вона не хоче, а тому, що вона боїться і сирен, і ракет, і це не тільки вона, і я так само боюся. Я розумію, що зараз люди, які новенькі, почнуть мені писати, що, ну, що вже і писали таке. Типу, ви особливі, ну, люди ж якось живуть, і, і ви будете так жити. Я це все розумію. Взагалі, знаєте, відповідальність за життя, за наше життя та життя наших дітей, нашої родини, ну, відповідальні ми за це. Хтось вирішив залишатися вдома. Я прийняла на той момент таке рішення поїхати і, ну, зберегти життя таким чином. І я маю на це право. Маю. Ну, я розумію, що є люди, які, ну, завжди будуть приймати одну чи іншу сторону. І це зрозуміло, і що ми будемо конфліктувати, сперечатися, це зрозуміло. На зараз потрібно повертатися, ми боїмося, але немає іншого шляху. Немає. Я за цей місяць передумала, чи залишитися мені тут, але я бачу, що з роботою, ну, дуже робота є. Ну, той, хто хоче їхати в Іспанію і планує, робота є. Але якщо ви Самі, без, без дітей, ну або якщо у вас дітки вже там тринадцять-п'ятнадцять років, то це добре. Вони самі можуть відвідувати школу, самі ходити додому. В моїй ситуації я не можу Алісу саму відправити до школи або залишити вдома. Якщо і можу працювати, то це декілька годин на день. Але, на жаль, для того, <laughs> ну, якщо працювати декілька годин на день, я не зможу зняти собі житло. Ну, кімнату, може, і зможу, але потрібно бути впевненою в тому, що, ну, в мене є постійна робота. А ось така, яка дві-три години в день, три-чотири, то це ж як підробіток вважається. І сьогодні він є, а завтра його немає. Тож за цей час я не змогла знайти таку роботу. І зараз розумію, що єдиний шлях – це їхати додому. На зараз ті, хто живуть в Іспанії, хто мене знає, мої друзі, мої знайомі, дають мені поради, звичайно, що залишитися і не робити таких ем, висновків швидких, не приймати рішення, хоча б ще трішки, але побути тут місяць, два. Я дякую вам велике за поради. І я це все чудово розумію, але ну, в мене немає іншого вибору, тому що необхідно десь жити. Ну, місяць я поживу, ну, два. Мені подружка, дякую тобі, <laughs> пропонувала прийти до неї пожити місяць або два. А що я буду робити далі? Ну, я розумію, що мені потрібно шукати роботу, винаймати якось житло або кімнату, або квартиру. Це потрібна постійна робота. Ну, ви, ви мене зрозуміли, я думаю. Ну добре, їдемо, то їдемо. Давайте продовжимо якось цю тему. На зараз, щоб поїхати додому, необхідно вирішити декілька питань. Одне з них – це те, що у Аліси закінчився закордонний паспорт. До речі, може хтось знає, може дасть поради. Він закінчився в січні. І я бачила, що люди пишуть, що взагалі пускають в Україну, навіть якщо в тебе просрочений паспорт, як на українській мові просрочений. Так, може і буде, я не знаю. Я оце, буває, записую відео і не можу зібратися з думками, а воно це ще отак все перемішалося там. Коротше, паспорт закінчився і необхідно робити новий. Для того, щоб зробити новий, це потрібно, ну, чекати ще потім три місяці. Е, ну, і, звичайно, що в мене немає того часу. Тому я написала в посольство України в Іспанії два, два дні тому. Взагалі немає ніякої відповіді. Тому потім вже написала в чат, де, в чат підтримки українців, І вони сказали, що можна їхати, що так впустять. Може, у вас був якийсь досвід, може, ви знаєте, то поділіться, будь ласка, бо мені на зараз це дуже важливо. Я хочу, якщо чесно, хотіла якогось офіці... якоїсь офіціальної відповіді. Ну, я її не бачу, тому вже шукаю навіть поради серед людей. Ну, і досвід, може, в когось був, хто заїжджав. Друге питання – це довідка зі школи. Не знаю, чи потрібна в українську школу, чи ні, що Аліса тут вчилась. Ну, вони то знали, що вона тут вчилась і вчиться. Спитала вчительки, зараз чекаю відповіді. Ну, іначе все. <laughs> Єдине, що ще залишилося, це, ну, фінансова частина, фінансове питання. Е, до речі, де та жінка, дівчина, не пам'ятаю вже, а може і не знаю, якого віку то була людина, вона мені писала, що вона мені купить білет. Ну, то я додам вам в описі або в коментарі <laughs> посилання на Монобанку, будь ласка, донатьте, будемо їхати додому. Ну, або якщо треба, давайте якось зв'яжемося, я дам вам дані, купите мені квиток. Так, ну це, звичайно, жарти, ну, жарти не жарти, але е, фінансове питання вирішується на зараз. Е, я потім вам розповім вже в наступному відео, <laughs> що і як було. Ну, і буду ж, звичайно, дякувати. Ось. А, ну і все. І все. Потрібно купити квитки. М-м, дорога дуже далека дорога, п'ятдесят, я казала вже, да? п'ятдесят шість годин. Тут ще питання, це ж за Алісою потрібно їхати, потрібно щось з собою взяти, їсти в той автобус. І, ну, це два дні не їсти нормальної їжі, я не знаю, чим це все закінчиться. Потім ще питання туалету залишається відкритим. Мені хтось сказав, що кожних три-чотири години автобус зупиняється десь на зупинках і можна вийти, там прогулятися, в туалет сходити. Але мені дуже важливо, щоб то було в автобусі, тому що три-чотири години то дуже <laughs> довго. Аліса, коли на стресі, чомусь їй потрібно знати, що вона може сходити в туалет. Ми навіть коли літаком летіли на Тенеріфе, а це було наче дві години всього-навсього, так ми там два чи три рази ходили в туалет. Ну, не знаю, чого, чогось вона так реагує на це все. Ось, а ще, знаєте, я захворіла. Ну, захворіла, у мене нежить і, ну, достатньо такий прям напряжний. Ось, і горло болить. Я не знаю, це потрібно дочекатися, ну, того моменту хоча б два-три дні, щоб вилікуватися, щоб не їхати ось в такому стані, ну, в автобусі. Ну і в Україні ж зима. Зима, а у нас тут всі такі речі більш, ну, весняні, такі осінні. Немає прям теплого одягу, особливо взуття, все таке легеньке, літнє.
Ай, ну, вирішуємо це питання, вирішуємо, боїмося, але, ну, прийняли таке рішення, що будемо їхати в Україну. Чим я буду займатися в Україні, поки що також вам не скажу, але є вже деякі думки, деякі пропозиції. Тому вже коли приїду, якщо вам буде цікаво, до речі, дивитися, тому що, знаєте, ось на мене підписувалися люди, але я не знаю, звідки ви. Е, мені показує, що, ну, українці. Е, ну, я не знаю, де ви знаходитесь. Хтось підписувався просто подивитися на нашу родину, е, хтось підписувався, тому що цікаво знати про Іспанію. І, ну, напевно, що я е, буду втрачати деяких підписників, тому що, ну, про Іспанію вже я знімати нічого не буду, тепер буде контент з України. Ось, тому, ну, це вже ваше рішення, <laughs> яке ви приймете. Може, з'являться нові підписники, яким буде цікаво подивитися, що там зараз в Україні. Е, я не пам'ятаю, казала чи ні в цьому відео, що я з Кривого Рогу буду знімати, буду знімати вам Кривий Ріг. А чого знову переривається відео? У мене коли закінчується пам'ять на телефоні, чомусь одразу починає, ну, перериватися ось так, тремтіти відео. Ну, я вже не буду перезаписувати цей кусочок, нічого. Я думаю, що ви мені пробачите цей такий маленький нюанс. Найважче зараз це зібрати речі. Мені все потрібно, я не можу то все викинути в сміття. Я вчора тут винесла, ну, частину речей, які ми взагалі не носили, вони просто в пакетах стояли там в шафі. Ось, але ж потрібно продовжувати. Я оце тут збираюся силами, вже, напевно, двадцять п'ята оця чашка кави. Ай, і потрібно йти та збиратися і дивитися, що я хочу взяти з собою, що ні. У мене, до речі, не дуже багато речей, а у Аліси, ну, вона росте, і я розумію, що ми додому приїдемо, а там вже її речей не залишилося, може щось залишилося, але ж вона вже виросла з них. Взагалі це ми майже два роки не були вдома. Я в шоці. Я просто чекаю, чекаю зустрічі з батьками, з дідусем, зі своїми друзями. Блін, зараз плакати почну. Нервую дуже. <clears throat> Не можу. Зараз. Краще продовжу, бо коли починаю думати про це, починаю плакати. Я хочу сказати дякую іспанцям. Та говорити я буду це вам, вони все одно мене не зрозуміють. Я просто хочу сказати, що іспанці – це дуже гарні люди. Я за весь період, який я знаходжусь тут, ніколи не чула поганого слова в свою адресу, ніколи мене не виганяли, не казали, що ми тут понаїхали, ну, і такого роду, такого роду слова.
Єдина в мене була ситуація в соціальному центрі, коли мене туди-сюди кидали, і кожного разу вона мені каже, принеси то ту довідку, то іншу довідку. Таке було. Ну, відтягували момент надання фінансової якоїсь допомоги. Таке було. І я, до речі, так і не вистояла. Я просто це все закинула та пішла додому. Бо я зрозуміла, що принеси ось цю довідку, а це потім потрібно ще брати сіта через місяць. І я просто не витримала, плюнула на це все і думаю, ну і добре, і не потрібна мені ніяка ваша там допомога. Але щоб вона мене там якось ображала чи казала мені якісь такі неприємні для мене слова, такого не було. На вулиці завжди допомагають, навіть якщо бачать, що ти не розмовляєш іспанською мовою, але ти вчиш її і намагаєшся це робити, завжди допоможуть. В школі, коли у нас була ситуація у Аліси, ну, що їй було погано, і там вчителька їй завжди казала, що в тебе немає інтересу, я залишу тебе на другий рік в четвертому класі, то іспанець до мене якось підійшов і почав пропонувати свою допомогу, і каже, я поговорю з вчителькою, ти в моїй країні знаходишся, ти вчиш мою мову, мою культуру, ну і взагалі, що я буду тобі допомагати, тому що ти намагаєшся, ну, коротше, такі дуже багато приємних слів, дуже багато підтримки. Тому е, від мене тільки подяка іспанцям за те, що вони прийняли нас, та ми тут е, деякий час жили. Чи все вам сказала, не хочу затягувати відео, все і так зрозуміло. Ми їдемо додому, в рідні стіни, в рідну країну. Всім вам бажаю миру, і якщо у вас є змога, звичайно, що і ви знаходитесь в якійсь іншій країні, залишайтесь там, намагайтесь всіми силами. Я сподіваюся, що у вас вистачить е, сил для того, щоб це все витримати, дочекатися перемоги і тільки тоді повертатися в Україну. Всім, хто в Україні, я їду до вас, <laughs> ну до вас, я їду в Україну. Будемо разом, е, ну що ж, триматися, намагатися жити і чекати перемоги. Всім вам бажаю гарного дня та чудового настрою. І побачимось вже у нових відео. Не знаю, де це буде, може в дорозі, а може вже в Україні.